Потрібно припинити обговорювати якісь там примарні червоні лінії та дати Збройним силам України все, щоб вони могли відкинути Росію.
Есть такое понятие, оно называется основной закон войны. Основной закон войны, он о чем гласит? Что ход и исход вооруженной борьбы определяется совокупными военно-экономическими потенциалами сторон.
Про це заявила прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен в інтерв'ю виданню Bloomberg. За її словами, найважливішу червону лінію було пересічено, коли росіяни вторглись на територію України. І тепер союзники України мають дозволити використовувати їй надану зброю для ударів по усіх військових цілях в Росії. Я пропоную, давайте закінчимо дискусію про примарні червоні лінії. Під час цієї війни було помилкою їхнє публічне обговорення, оскільки це просто дало росіянам надто гарну карту в їхні руки, наголосила прем'єр Данії.
Пане Віталію, зараз цей план перемоги, ці пункти обговорюють усі, так само, як і інтерв'ю більш розлоге Володимира Зеленського з досить таки емоційною риторикою, яке він дав Нью-Йоркеру, да, говорячи про план А, цей головний з 4 пунктами, і про план Б, жахливий, якщо, не дай Боже, да, нам відмовлять у підтримці саме плану А з 4 пунктами, а це план Б на виживання, власне, і ситуація буде така, як була до цього часу. Що головне треба зрозуміти, тому що перше виникає, чи підтримує цей план, чи буде надано все те, да, підтримані всі ті пункти, які називає Володимир Зеленський. Але що буде вирішальним під час цього візиту? Чи можна розраховувати на те, що чинний президент США Джо Байден, добуваючи якраз свій термін, справді піде з цієї посади, зробивши для України, скажімо так, неймовірний подарунок – запрошення до НАТО, підтримавши всі ці пункти, можливо, навіть більше, ніж там прописано?
Ну, якщо відразу <clears throat> з останнього про можливі подарунки від президента Байдена, я сумніваюся в тому, що це відбудеться. Я думаю, що варто аналізувати можливі вчинки президента Байдена, виходячи з якої логіки. Всі його дії до моменту виборів в Сполучених Штатах, вони будуть мотивовані, на жаль, не стільки інтересами нашої перемоги, скільки інтересами виборчої кампанії в самих Сполучених Штатах. Тобто все те, що додаватиме голосів Камалі Харріс і демократам, все це буде робитись. Все те, що може якимось чином негативно вплинути на покращення результатів демократів, робитись не буде. Яким чином тут підтримка України в цьому контексті? Ну, тут цікаві можуть бути речі, але я думаю, що приблизно риторика буде підтримуватись така, як вона і існувала останній час. Стосовно якихось практичних дій, я не бачу ніяких підстав вважати, що будуть якісь надзвичайні дії в період ось до початку листопада.
А якщо ми говоримо про період між листопадом і інавгурацією наступного президента, бачите, тут часто наші громадяни оцінюють українським мірилом, міряють американського президента. Якщо виграє знову ж таки Харріс, завдання президента Байдена буде плавно, спокійно передати справи. Якщо це буде Трамп, ну, можливо, тоді якісь можуть бути не стандартні дії, але не в межах чогось надзвичайного абсолютно. Тому, я думаю, от саме це важливо усвідомлювати, а чекати, що до листопада відбудуться якісь суперзначимі події, було б дещо, дещо наївно, на думку.
Пане Віталію, дивіться, давайте тоді я одразу дала багато таких от вводних, а все ж таки зараз ми дуже, дуже серйозно реагуємо на ці заяви, тому що те, що сказав Володимир Зеленський, я зараз зацитую, да? Україна продовжить жити за планом Б, якщо Байден не підтримує наш новий план А. Якщо Байден відмовиться, означатиме, що він не прагне завершити війну, заперечуючи перемогу Росії, що призведе до тривалої та виснажливої війни з великою кількістю жертв. А наскільки вирішальними будуть підсумки цього візиту Зеленського для України, для українців, для подальшого ходу війни? Тому що паралельно я розумію, що це політична риторика, це політичні заяви, коли ти читаєш заяви і безпосередньо міністра закордонних справ Британії Лемі, який говорить про те, що ця війна стане ще більш глибокою і жорсткою, да, 2025-2026 роки будуть непростими. А європейці не вірять у швидке завершення у якомусь форматі цієї війни. То слова Володимира Зеленського, да, який говорить про те, що якщо не підтримує Джо Байден, там американці не підтримують цей план, то ми будемо жити за планом Б, де будуть жахливі жертви і так далі. Він справді викликає тривогу, глибоке занепокоєння, як люблять говорити наші партнери. Наскільки вирішальними справді будуть підсумки цього візиту? Наскільки емоційно до цього ставитися і наскільки напружено чекати їхніх підсумків?
Дуже важко закликати українців зберігати спокій і холодний розум, тому що саме наш народ несе ну, найтяжче, що є в цій війні. І гинуть наші люди, ми втрачаємо дуже багато, незрівнянно більше, ніж ті, хто іноді нам розказує, що вони і так занадто багато нам допомагають. Але вирішальне чи не вирішальне, знаєте, вже в нашій історії за останні 3 роки було декілька моментів, коли нам здавалося, що ось цей період є вирішальним, цей момент є вирішальним. Про план Б,
Але сказано дуже багато було. І до цього я нагадаю, що Зеленський просто говорив про те, що тут буквально має вирішуватися цей план, він працюватиме там з жовтня по грудень. І знову такі досить Я не буду говорити апокаліптичні заяви, але такі серйозні. Ось є термін, це якщо не вирішується, то все буде досить таки жорстко.
Я не хотів би збивати оцей натиск, який демонструється нашим президентом. Нехай він це робить, це правильно. Але вважати, що життя зупиниться в листопаді, якщо раптом цей план А не буде. Ми до кінця розумієте, в чому проблема. Ми не розуміємо конкретного змісту цього плану. Очевидно, його знає сам президент, ті люди, які його готували, не знаю, чи вже з ним глибоко знайомі в Сполучених Штатах. І питання в тому, наскільки реалістично виконати все те, що там існує в такий термін, як це вказано в тих повідомленнях, які ми чуємо. Ми цього не знаємо. Очевидно, що масштаби допомоги, масштаби підтримки точно могли би бути більшими. Ми чули це і від європейців, зокрема про те, що навіть обіцяне не виконується. А коли час від часу ми чуємо про нову суперзброю, починаючи від танків, закінчуючи літаками, то знову ж, якщо послухати військових фахівців, вони говорять зрозумілі, прості, правильні речі. Танки там Абрамс – це прекрасно, але якщо їх 50 і є ще 50 леопардів, то це ніщо. Якби їх було 500 чи 1000, це було б помітно. Те саме про літаки. Якщо їх буде 10, F-16 – це прекрасні літаки. Якщо їх буде 10, ну, мабуть, ми сильно цього не помітимо. Навіть 100 ми не дуже помітимо. От якщо б їх було 300, це вже стало б якось би помітно, враховуючи масштаби цієї війни. Ну, я вже не кажу за там артилерійські снаряди і за інші види озброєнь, де ми впродовж війни в жоден момент часу не мали не те, що переваги над росіянами, навіть паритету. Ось, і розраховувати, що відбудеться якийсь стрибок, і ми отримаємо таку кратну перевагу, як це мала Росія над нами в плані засобів і можливостей. Ну, от чекати, що у нас артилерійських снарядів буде там втричі більше, ніж у росіян, немає жодної причини так вважати. Зрозуміло, що західна зброя якісніша, що вона точніша, ефективніша, але коли мова йде про такі масштаби, цифри мають значення. Ось ми і зараз не маємо такої переваги. Те саме стосується, ну, мабуть, будь-яких видів озброєнь, лише питання їх застосування і тактики, і вміння використовувати наявні можливості. Так, ми можемо говорити, що у нас суттєвий прогрес там по дронах, по безпілотниках, що є речі, де ми технологічно точно не поступаємось росіянам, а то й випереджуємо їх. Але загальна, так би мовити, картина гарантованої перемоги, вона може складатись тоді, коли на кожній ділянці є перевага, коли ти не можеш мати перевагу по одній позиції і розраховувати, що це тобі дозволить перемогти в цілому у війні. Ну, от є прості речі, і з цими цифрами нічого не поробиш. Якщо зараз на окупованій тимчасово території українській перебуває там за різними оцінками до 600 тисяч російських солдатів, То є просте питання, ну нехай військові сядуть і порахують, скільки треба засобів, щоб знищити або посунути 600 тисяч армії, яка вже окопалась і не перший день веде бойові дії. Так, тобто це контингент, який там вдвічі більший, а то й більше ніж вдвічі більший від армії вторгнення в 22-му році. А це на сьогодні реальність. Зрозуміло, що і ми не такі, як в 22-му році. Там, де і плюс, і де мінус є. Тобто не такі і в хорошому сенсі, і в гіршому сенсі. Коли ті, хто воюють з того часу, дуже втомлені, коли молодих енергійних людей, які можуть витримувати цю напругу, ще менше стає. Це все речі, які, ну, мабуть, відносно якась реалістична інформація є лише у керівників країни, вони розуміють власний ресурс.